На цій локації діти малювали малюнок для військових, долучився і Денис Галамба.
Може, українських воєнних, як вони тут типу будуть стояти. Подарую малюнок воїнам.
Поруч волонтери робили аквагрим дітям.
Найчастіше, що ми малюємо, це метелики, прапор України, взагалі в жовто-голубих кольорах, але дитина вправі сама замовляти малюнок на своєму лиці. Це мій перший досвід. Я закінчила художню школу, займаюсь кондитерським мистецтвом, я творча людина, і мені запропонували прийняти участь у цій акції. Ну, я з радістю погодилась.
Для благодійної акції діти підготували вірші, пісні та танці. Юлія Дуран виконала дві пісні «Любіть Україну» та «Стоп-марафон». Дівчина каже, готувала твори на заняттях з вокалу.
Ну, можна сказати, стоп-марафон десь пару тижнів, пару занять, а «Любіть Україну» вже півроку.
Називається, але всі ви знаєте, де вона знаходиться. І там нас зустріла чудова, привітна, завжди усміх. Чесно, я була дуже здивована.
Мені більше сподобалося стоп-марафон, тому що ця пісня дуже драйвова, і вона дуже крута.
Адже в їхній бібліотеці діти малюють, співають, вишивають, в'яжуть, складають різні іграшки. Для нас було це просто.
Благодійну акцію «Цвіт нації» організували, аби підняти настрій дітям та зібрати гроші для Збройних сил України, розповіла ініціаторка заходу Марина Попович-Павлік.
Ми вирішили зібрати таланти, показати їх на нашому святі. А також ми вирішили зробити трошки, скажімо, таку ярмарку дитячу для того, щоб допомогти якось нашим Збройним силам України. Для дітей організували ми і малюнок на асфальту, і аквагрим буде, і малюнок військовому, лимонади, морозиво, солодкі солодощі, також фрукти, різні вироби ручної роботи, де дітки долучалися, працювали, самі творили, самі складали і зараз мають можливість також продати. У нас будуть і декламувати вірші, і співати, і танцювати.
За словами Марини Попович-Павлік, охочі також могли зробити світлину біля фотозони та долучитися до танців, пісень і декламування творів. Тривала благодійна акція з 16 до 19 години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.